Так, друзі, в попередньому відео я вам показував поворотний механізм, який я планував робити на сервоприводах з шахедів. А тут у мене виникло питання, бо е, сервопривод з У М П К, він доволі потужніший і зручніший за своїм форм-фактором. Бачите, моя долоня. Це якраз він повертав ось таке крило. І навантаження в ньому ще більше. От. Так у мене до вас таке питання. Який сервопривод краще використати за вашою думкою? Будь ласочка, дайте мені відгук в коментарях. При тому, що тут схема, ну бачите, самі, дуже проста, нічого, нічого такого немає. Просто бери та працюй.